І ми можемо зараз почути її, можливо, побачити наживо. Наталка Гончарова, наша колега. Розкажи, будь ласка, що бачиш навколо, от наживо з Ірпіня?
Яно, ми намагалися потрапити в місто Ірпінь. На жаль, зараз під'їздів до міста немає. До міста можливо потрапити тільки пішки, коли під'їдеш до найближчого моста, який зруйнований. Нам розповіли, що міст у селі Романівка, зокрема, зруйнували російські військові. Вони били з ракет. В місті ситуація спокійна. Місто абсолютно під контролем наших армійців. Гуманітарна ситуація нормальна. Людям підвозять харчі, підвозять всі необхідні речі. Над цим, зокрема, працює мер міста. Ми поспілкувалися з родинами, які переходили з Ірпіня в Київ. Вони розповіли, що страшно дійсно людям. Люди сидять переважно у підвалах. Щодо ранкового вибуху, який був в Ірпіні, нам розповіли, що це не влучання ні артилерії, ні ракет. Будинок зруйнований вибуховою хвилею, ймовірно, прилетіло десь поряд. У місті є руйнування, але наші військові нас запевнили, що вони абсолютно контролюють ситуацію. Місто абсолютно під контролем українських армійців і все буде добре. Така інформація на зараз.
Наталко, дякую тобі за включення, дякую за те, що розповіла нам буквально з місця подій, яка нині ситуація в Ірпіні. Наталка Гончарова, наша колега, журналістка, редакторка П'ятого каналу з Ірпіня, яке оговтується після обстрілу, ракетного обстрілу російської авіації і російських військ.